Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 21 жовтня, ранок на водоймах зустріне вас холодним і свіжим подихом. Перші години часто будуть затуманені, повітря вологе, і до світанку найкраще бути вже на місці. Саме тоді риба іноді дозволяє себе бачити. Денна температура по країні очікується приблизно в межах плюс 7, плюс 13 градусів Цельсія. У деяких регіонах можливі локальні коливання в ту чи іншу сторону. А вночі і на ранкових годинах місцями буде близько плюс 2, плюс 6 градусів Цельсія. Не виключені короткочасні опади або періодичні прояснення. А вітер місцями може підсилюватись. Отже, ваші головні вікна для ефективної риболовлі – ранок і вечір. Місячні умови додають своїх особливостей. 21 жовтня – фаза нового місяця. А це означає, що нічна місячна активність буде мінімальною і нічної підтримки у кльові чекати не варто. Натомість солунарні вікна традиційно зміщуються на ранкові та вечірні години. І саме в ці моменти варто бути на воді. Інколи в новолуння риба поводиться більш стримано. Але якщо погода дасть вікно, кльов може бути різким і коротким. Уранці шукайте тишу і захищені від вітру місця. Затоки, бухти, мілководдя з переходом у ями. Саме там мирна риба, карась, плотва, підлящик частіше підходить до годівлі. У холодні дні вони тримаються біля дна або трохи вище над ним. Працюйте з тонкими повідками, невеликими гачками і скользячим монтажем, щоб швидко підлаштуватись під глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції, маленькими порціями. Краще підкидати кілька точкових сирен, ніж засипати місце великою кількістю корму. Якщо після 20-30 хвилин немає реакції, змініть глибину на 10-30 см або зсуньтеся уздовж берега на 10-20 метрів. У такі дні риба часто стоїть вузькими шарами і реагує лише на точне представлення приманки. Фідерна тактика завтра повинна бути делікатною. Вибирайте легкі годівниці, щоб не викликати зайвого шуму при падінні, і давайте точці відлежатися. Іноді мовчання перетворюється на серію клювань лише після тривалого очікування. Шукайте кордони дна – місця, де мул переходить у пісок або камінь. Це природні концентратори корму і риби. Якщо застосовуєте метод, зменшіть об'єм прикормки і підкидайте невеликі порції з інтервалом.
При холодній воді підхід часті і малі працює краще за одне велике годування. Хижак завтра може подарувати найяскравіші моменти. Щука активна вранці та під вечір. Шукайте її біля корчів, заростей і на виходах з ям. Середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу і коливні блешні – ваш основний арсенал. Проводка з паузами часто дає результат, інколи пауза перед відновленням руху змушує хижака вистрілити. Окунь зазвичай збирається зграйками у середніх шарах, особливо біля підводних виступів. Дрібний силікон, міні-оберталки або ультралайт приманки у природних тонах добре працюють. Судак найчастіше проявляє активність у сутінках, на бровках і підводних уступах. Повільний джиг із чітким контактом із дном і темніший силікон підвищать шанси. При зміні вітру або при появі хвилі переходьте в бухти і затоки, там вода спокійніша і риба концентрується. У чистій воді краще працюють природні приглушені кольори приманок – зелений, коричневий, сріблястий. У мутніший пробуйте контрастні відтінки – жовтий, оранжевий. Починайте з легших монтажів і поступово збільшуйте вагу або яскравість при відсутності реакції. Інколи саме зміна кольору чи розміру приманки викликає удар.
Не забувайте про екіпірування.
Одягайтеся шар за шаром. Термобілизна, фліс, вітрозахисна чи непромокаюча куртка поверх. Запасні рукавички і рушник – must have, бо в холоді руки швидко втрачають чутливість. Візьміть термос із гарячим напоєм. Запасні повідці – тонкі для мирної і міцніші для зубастих. Декілька типів годівниць і приманок. Якщо ви на човні, перевірте паливо і засоби зв'язку. У регіональному плані. На заході і в гірських районах можливі короткі дощі та локальні вітри. Шукайте захищені ставки. У центрі і на півночі корчисті береги, затоки і ями будуть вашими пріоритетами. На сході і півдні, де можливі тимчасові теплові сплески, перевіряйте прибережні зарості й бухти. Там мирна риба може триматися ближче до поверхні. Локальні умови прозорості води, течії і структури дна сьогодні важливіші за загальні кліматичні тренди. Приділіть їм увагу перед тим, як закріпити точку. Підсумок. 21 жовтня – день для уважних і гнучких рибалок. Ранкові та вечірні години – ваш головний шанс. Вдень шукайте захист від вітру і змінюйте тактику за потреби. Терпіння, точність у презентації приманки і кілька запасних варіантів снастей – ось рецепт успіху. Беріть із собою запас приманок, теплий термос і гарний настрій. І нехай ваш поплавок або вершинка фідера оживуть у потрібний момент. Хай кльове буде!